Окрошка ароматна, смачна, на бульйоні з куріним філе, куріний бульйон, без лимонної кислоти, без кефіру, без, тільки на сметані і бульйоні. І з додаванням гірчиці. Сподіваюсь, вам рецепт понравиться, може, якщо хто не знає цей рецепт. І дякую вам за увагу. Смачного! Буде окрошечка. Картоплю відварила, яйця, є у нас огірочок, редиска, зелень, сметанка. І будемо робити все це на бульйоні. Бульйон у мене є відварений, курочка. І будемо додавати ще сметанку, перемішувати з гірчицею. І вариться куріне філе. Тому будемо робити зараз окрошечку. Даємо для окрошки наші овочі. Зараз огірочок наріжемо, ну і так далі. Огірочок, редиску. І все. Зробимо смачну окрошку. Так, висипаємо нашу кастрюльку, огірочок. Так, є. Зараз редисочку поріжемо. Ріжемо нашу редисочку теж кубиками. Раніше в молодості ми колись там натирали їх і на терку. Хто як казав, треба меленько. Хтось оставляє огірочки такими кружочками тоненькими. Хто як ріже, хто як любить смакувати, кому як смакує більше, той так і готує. Ну, я якось остановилась на кубику, <laughs> тому так і ріжу, так і готую. Добавляю в кастрюльку редисочку порізану. Так, далі чистимо яйця. Яйця. До наших інгредієнтів. Ну, красота яка вже, вже кастрюля. Тільки інгредієнтів. А ще треба додати сюди бульйончик, ще м'яско, картопельку. Почистимо зараз картопельку. Можна роз, розім'яти її, звісно. Зробити з неї пюре, додати для густоти. Так теж роблять люди. Але я поріжу, як, як звичайно, як все порізала, так поріжу і картоплю. Одну зварила, мені достатньо, мабуть, навіть і багато. Так, нарізаємо картоплю. Ну, тут вже трошки вона розсипається, я її, мабуть, довгенько поварила, щоб вона дуже ж м'яка була. Ну, нічого страшного, розвалиться, нічого страшного не буде. Картопля взагалі додається для густоти, щоб густіше було блюдо перше. А картоплі теж вийшло в нас огурочки. Мабуть, ми взяли малу кастрюлю, тому що інгредієнти вже щось вже почти більше, ніж пів кастрюлі. Так, як борщ вариш? Всегда береш меншу кастрюлю, а в итоге виходить літрів п'ять-сім, да?
Так, добре. Ріжемо наше м'ясо відварене. М'ясо наше порізали, я використовувала куріне філе. Так, добавляю я до нашої, до наших знову інгредієнтів. Так, є. Паємо до зелені. Зараз додамо ще укропчика, а потім наріжемо цибульки і її розімнемо з, з, з сіллю. Так, укропчик пахне, як будто, як будто би тільки що на городі нарвала. Так. Добавляю до нашої окрошки. Боже, аромат який! Що таке значить укроп? Приступаємо до цибульки нашої. Зараз міленько поріжемо, перемішаємо з цибулькою, ой, цибульку перемішаємо з сіллю і трошечки її примнемо, щоб вона трошечки пустила сок. І додамо потім уже в нашу окрошку. Так. Все, Боже, цибуля пахне. Нашу цибульку. Отак трошки ми потім отрегулюємо по солі. Толкушки в мене нема такої дерев'яної, знаєте, як ото для ступки. Ну, отак от трошки її. Отакою для картоплі, для пюре. Без мене. Ой, вона сок пустила вже. Добре. Все готово. Так, додаємо нашу цибульку, перетерту з сіллю, до наших інгредієнтів. Так, добре. Беремо мисочку, беремо чайну ложку гірчички. Більш не треба, або, якщо любите, можете більше додати, якщо смак гірчиці і не така гостра. Добавляємо до гірчиці сметанку. Трошки сметанки, потім ми ще будемо додавати сметану окремо. Все добре перемішуємо. Отак. Для окрошки додаємо сметану. Я наперчила, ви дивіться акуратно. І посолимо. Посолимо так десь чайну ложку добре посолимо. Вливаємо наш бульйон. Так, трошки не весь, а потім ще додамо. Перемішуємо. Добавила весь бульйон, десь літр бульйона. І думаю, всього вже достатньо. І на густоту, і кастрюлю я вгадала вже, слава Богу, все добре. Можна було б підрізати для густоти ще якісь овочів або м'яско, але я вже нічого не буду робити, мені достатньо. Так, і зараз ще хочу додати нашу гірчицю, сметану з гірчицею. Так, Добре, зараз перемішаю. Регулюємо наш, на сіль, на перець, на кислоту. Гірчичка дала свій смак уже і колір. Колір трошки такий жовтуватий. Головне, щоб він такий не був дуже сірий. Тому не надо, надо старатися, щоб не переборщити з гірчицею. Ну, все добре, так, така наша вийшла окрошечка. Зараз ще посмакую на кислоту, може ще добавлю лимонної кислоти. На кислоту мені зовсім нравиться. Подобається, мені не хочеться нічого додати вже сюди. Мені подобається смак бульйону в окрошці. Тому в мене окрошка вже готова. Дякую за увагу. А ну-ка, по густоті подивимося, яка вона на смак. Ну, гарна. Добра окрошечка, як завжди, смачна. Всім смачного!